Моє вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Приготую сьогодні смачні соковиті курячі котлетки з грибами. Для цього мені знадобляться гриби, печериці, я їх вже порізала, цибулька ріпчаста, я її теж вже порізала. І відправляю на сковорідочку з топленим вершковим маслом. Зараз цибулька підсмажиться, і я додам вже різані печериці. Ще мені знадобиться м'ясо курки. Це в мене філе домашньої курки. Це філе було зі шкіркою. Шкіру я не знімала, а разом прокрутила через м'ясорубку для більшої соковитості. І яйце, сіль і перець. Готую на вершковому топленому маслі для більшого аромату, для більшого смаку. Відправляю до цибульки печериці різані. Кришечкою я накривати не буду. Я хочу, щоб випарилась зайва волога. І щоб гриби підсмажились, а не тушкувались. Ось вже наскільки зменшились в об'ємі грибочки. Випаровується зайва волога. Грибочки з цибулькою підсмажились. Я перекладаю на тарілочку. І зараз отак я на тарілочки винесу їх на холод, щоб вони скоріше охололи. Гриби охололи до кімнатної температури, і тепер я їх відправляю до м'яса. Додаю яйце, сіль, чорний мелений перець. І тепер усе гарненько вимішую. Я на хліб нічого не додаю, але якщо ви побачите, що у вас фарш рідкуватий і вам це не подобається, можете додати або манку, або панірувальні сухарі. Відбиваю. Ось такий фарш. Панірувати я ні в чому не буду. Зараз я розкидаю порційно фарш і буду викладати на деко. Ці котлетки я буду запікати в духовці.
Ось і викладаю на деко, яке я вже застелила папіром для запікання. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 12 штук. Спочатку хотіла зразу зробити, щоб всередині були гриби, а потім вирішила зробити такі котлетки. Ось у такому вигляді я буду відправляти наші оці котлетки у духовку, яку я вже розігріла на 200 градусів. І запікати я їх буду хвилин 30-35. Котлетки готові, ось так вони виглядають. Ось такі котлетки. Ось такі чудові котлетки. Дегустувати ми їх будемо з брюссельською капустою у вершках. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати.
Дякую.
Смачного!
Дякую.
Котлетки курячі з грибами.
Угу.
А на гарнір брюссельська капуста з чорним кунжутом.
Угу. Хліба нема в котлетках?
Ні, нема.
Да? Чудово.
Курка, гриби.
Неймовірно.
Смачного.
Все як люблю.
Угу.
І капуста. Клас.
Смачного.
Дякую.